Смак перемоги. Дуже важливо, щоб вояки відчували смак перемоги на зубах, пояснював Хайтао. Так само, як вовка штовхає на пошук пораненої здобичі смак крові на зубах, так воякам потрібний смак перемоги. Справжній воїн б'ється не за трофеї, не за визнання односельців, не за нагороду командира. Справжній воїн б'ється за перемогу. І коли він одного разу переміг, коли став частиною переможного війська, він виростає в своїх очах. Оця віра варта того, щоб її зберегти. Для того, щоб відчути смак перемоги, потрібні маленькі швидкі перемоги. По-перше, вони надихають воїнів і командирів, підігріваються.